Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Всім бажаю вам міцного здоров'ячка. Пусть Бог береже всіх вас. Я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Написано те, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той врятується. Від чого нам потрібно рятуватись? Від Божого гніву. Гнів Божий пилає на всякий гріх. Гріх – це те, що нас роз'єднав з Богом. Гріх – це те, що зробив перешкоду між нами і святим Богом. І для цього Ісус Христос прийшов, щоб цю перешкоду убрати між нами і святим Богом. Христос, Він помер за наші провини на хресті, віддав своє власне життя за тебе, мене, дорога людина. Но в третього дня Христос воскрес, Він є живий, і Він закликає людей звернутися і покаятися. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити у Бога прощення і жити згідно Його Слова. Я закликаю вас, читайте Боже Слово, моліться Богу, ходіть до церкви, де проповідується Боже Слово. Пусть Господь всіх вас рясно-рясно поблагословить. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Львів, благослови нашу країну. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже всіх вас. Дякую за увагу.